Втім, воно нюанс в тім, що там спецура, а в нас е, люди, які, люди, які взагалі далеко від, далекі від війни, але це насправді те, що нам Бог допомагає, і це все.
Добровольці. Пристосовуються поступово.
І це настільки круто, що вони просто в шоці, що як люди, які далекі там, ну, насправді, в основному. Там є люди, які там спеці, але в основному люди далекі від війни і, і їх розбивають і, і так далі. Просто в нас є дух, ми знаємо, в нас є мотивація, ми знаємо, за що ми воюємо, а вони не знають, за що вони воюють.
За гроші.
Ну, у них фінансова мотивація та і кар'єрна більше.
Ну, от так.
Але це недостатньо.
Майже половина тих полонених, які ми звільнили, це були, ну, коли він запитався, кого це ти воюєш, він сказав, ми воюємо за Україну.
Зрозуміло.
Українські значки, українська символіка, там, всі жовті прапорці, герби і так далі. І інші. Вони воюють за Україну, просто вони ніяк не можуть зрозуміти, що їх просто обманюють. І це саме найбільша образа, яка є. Типу, з тієї сторони люди за Україну воюють, з тієї сторони люди за Україну воюють.
Але у кожного своє розуміння України, так?
Так. Ну, були такі веселі ситуації, що ми казали, типу, там до мене, на мене Моторола виходив, на мене виходив Гіві, там разом з...
Дуже багато людей зазомбованих. Моторола з ним спілкувався по рації постійно.
Да, Моторола казав, типу, ну що, Апостол, типу, давай координати, типу, Верховної Ради України. Я йому давав координати, кажу, бий, тільки не промаж.
<laughs> Ну це так, жартували, жартували по
Там різні.
Я розумію.
рації.
Там різні були такі всякі ситуації, ну просто все було настільки... Просто обідно, що людей використовують з усіх фронтів. І з цієї, і з цієї сторони, коротше. З цієї сторони З С У у нас м'ясо.
А помнишь это видео, как они нашего ВДВшника э, на провода повесили?
Пам'ятаю. З С У у нас м'ясо, добровольці у нас ніхто. Ну, тут таке життя, що типу, ми воюємо, ми, нас ніби і немає. Типу, правий сектор є, правого сектору немає. З С У є, З С У. Це так негарно сказано, там даже.
Здорово, Іван. Слава, як ти там?
Рано чи пізно буде чисто.
Як твоє здоров'я?
Буде.
А?
Чистка буде, друже, повірте, поки, блін, ця чистка
Бо інакше не виживемо.
Ні, бо я щось чув, що в тебе
буде, людей загине стільки, що просто капець.
Так, я, я згідний.
інсульт був важкий і це.
А скільки загинуло? Усіх бурняк, починаючи від січових стрільців і, і так далі.
А? Інфаркт. Ну зараз вже, дякувати Богу, краще, чи як там?
Знаєте, ситуація в іншому, ми не боїмося загинути це взагалі за що.
Так.
Ми боїмося загинути по дурості.
Ну, знаю.
Тобто, от через когось, через тупий наказ, через е, тупих полковників, через паркетних офіцерів.
Зараз вдома вже чи ще в лікарні? А. Вже вдома. Ну, дякувати Богу. Знаєш, що
Я коли бачу офіцерів на фронті, для мене це сама радість, це честь для мене. Просто воювати з хлопцями, які офіцери, там, лейтенанти, капітани, полковники, майори. Коли я бачу паркетного, це, це зразу видно по обличчю, типу, що де, пол...
я вчора ми були на могилі дощика, я реально плакав, як мала дитина.
де, де паркетник, де просто от людина, яка дійсно воювала. Це коли от я свідок був, це до вісімдесятої бригади нас мене приписали, типу там за старшого, коротше, в пісках, то
Вони ж дощик насправді дуже природі
Хлопці самі в шоці були, що їхній капітан, коротше, сидів, блін, саме на перший копав ці кляті окопи, коротше.
дощик дуже багато віддав. А я зараз, ми от зараз, я, Апостол і ще там молоді хлопці, у нас тут п'ять чоловік в Карпати виїхали, нас волонтери забрали в Карпати шашлики.
Хлопці в шоці були, ну, типу, капітан, ти як так, офіцер, офіцер не повинен копати окопи, він просто їм сказав, мовчити рити, коротше. І він копав їм окопи. Бо це бойовий офіцер, який буде до кінця зі своїм взводом, до кінця зі своєю ротою і взагалі до кінця цього всього.
Е, ще, ще, як воно?
А приїжджають офіцери такі, знаєте, паркетні оці, майори, лейтенантишки там з академії і так далі.
Ще, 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 ні, ще.
Тобто сказали і поїхали.
Біля Косова.
З академії це ще півбіди.
Поїхали і сказали. Ну,
Ну, а якщо з кафедри?
Їм треба довідку дати, що вони в АТО були, так?
да, вони приїжджають, побачили, що в АТО і так далі, і тому подібне.
Ще, ще щось.
До нас Турчинов приїжджає, пам'ятаю.
Ще щось.
Приїхав Турчинов, ми такі йдемо, типу, з хлопцями з бойового, коротше.
Так, взяли нас пару, пару людей, а в п'ятницю вже маємо бути на базі, походу, в понеділок знову виїжджаємо на ту шахту, знаєш.
Втомлені такі всі грязні, немиті, небриті, такі втомлені. І він такий до нас підходить, типу, хлопці, а ви хто? Ми правий сектор. Він перелякався, так дійсно перелякався. У нього там охорони було стільки, що я не знаю. І охорона, і машин було дуже багато, типу.
А?
Я вибачаюсь.
Я Апостол і ще Чуб, Чуба знаєш?
Алло.
Напевно, знаєш.
Ось, і охорони, і цих, і, блін, машин стільки було, вони, він такий переляканий був.
Я Апостол і ще двоє хлопців, що молодших, що ти їх не знаєш.
Це стояла перша танкова київська.
Ну, решта все...
І ми з нього, коротше, прикольнулися, сказали, ну що, все, ви попали, давайте сюди автомат, хлопці, давайте кайданки, сідайте його в підвал, побудете тиждень часу, хоча б стріляти не будете.
Ні, ні. Це інше, інше. Ну, ти мені скажи, як твоє здоров'я.
Оскільки приїжджає там велика шишка з влади, коротше, і там, чи приїжджав Ляшко, чи приїжджав Турчинов, чи інші депутати. І от коли вони були, все, от, і дійсно було перемир'я. Ні одна пуля в нашу сторону не летіла взагалі.
Тобто вони були інформовані, та сторона.
Да, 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 вони були попереджені, що от є такі люди, і вони все, вони не стріляли в нашу сторону, вони, ну, до самої найменшої пулі, до самого найменшого калібру наші нічого не летіло. Типу. Ну, ми з Турчиновим так погнали, чесно кажучи, що сказали йому, типу, давайте ми вас його ми вас зв'яжемо в підвал, кинемо, хоч трошки відпочинемо, типу, він перелякався, швидко в машину стрибнув і поїхав.
Дивно.
Типу, так. І це дійсно.
Так він Крим прохлопав собі.
Нам обідно, і обідно саме найбільше через З С У, тому що хлопці відхватують так, що ну просто.
Хочеш, набирай в будь-який час, якщо маєш можливість, можливість в будь-який час набирай, поспілкуємося, поговоримо.
Стільки разів, скільки ми їх витягували з такої халепи, де ми казали, в аеропорту тоді сказали, ваші хлопці в, в повній сраці.
Будь здоров.
І ми сказали, ми їдемо по них. Вони сказали, не потрібно, ми, ви не для нас ніхто, типу, ви не маєте права витягувати хлопців зі Збройних сил України. Дві години ми почекали, побачили, що рухів ніяких.
Зібралися, поїхали. Привезли хлопців. Хлопці раді були, там бика привезли, хлопці поранених витягнули. І це братерство, це просте братерство, типу.
Це зрозуміло.
Ось. І тоді, коли ми приїхали, привезли і дали по челюсті одному із офіцерів, <laughs> вони зрозуміли, що
Жар...
з нами жартувати з нами не потрібно.
Жартувати не треба.
Якщо ми кажемо, що їдемо витягувати хлопців з ЗСУ, значить ми їдемо витягувати хлопців з ЗСУ. І ЗСУшники за нас там горою, блін. Нас коли оточували, народу стільки, блін, стільки дзвонило, там дев'яносто дзвонило, казали, хлопці, що ми зараз це механізовану десантну роту, коротше, там БМПшки, всяку фігню, коротше, притягнемо, блін. Мужики, вас ніхто не візьме, типу, і Азов, і Айдар, і Донбас. Донбас приїхав, там що ми наробив, там, копається. Тобто, в загальному це саме найбільше, найкраще, це братерство.
Ви бачите, ваша інформація зовсім інша, яку ми отримуємо. Це корисно.
Ну,
Вам треба спілкуватися з людьми.
недавно, недавно от на шахті були, сказали, щоб нас вивели, тому що ми неофіційні, не легалізовані. І сказали, були одному з комбригів нас вивезти навіть силою. А він сказав, каже, як, каже, мої хлопці, каже, каже, з ними вже рік, каже, кашу з одного котілка їдять, каже, ви що хочете, щоб хтось силою виводив, каже?
Він приїхав. Він приїхав до нас, і він дійсно, він плакав, каже,
Він каже, ну тоді, каже, тоді тобі догана. Він каже, добре, давайте мені догану, каже. Але мої хлопці з одного котілка, каже, разом з тими пацанами, каже, кашу їдять, каже, яке силою виводити?
їм, йому сказали, виводьте, блін, їх, або ми виведемо разом з вами, але вже вас під трибунал і геть.
А бика де, де берем? Як своє розстріляли, пішли в дев'яносто третій, вони нам одвалили.
Він сказав, я не буду виводити, у мене через них хлопці почали воювати, ЗСУшники почали через нас воювати.
Тобто порозуміння є повне між вами.
Між, між простими
Між, між бійцями? Між
Між простими,
бійцями, між,
бійцями так.
так, так, так.
між, між е, офіцерами, які воюють. А штабні офіцери, так, штабні офіцери зовсім, зовсім інша справа.
Бойовими офіцерами.
От.
Друже Монах, ти розкажи, як, як нам припинення вогню об'явили.
Він приїде на хлопців накричить, ми пішли йому там квіти полили.
Та це не один раз так.
А ці три кляті перемир'я в Пісках ще було. дев'яносто третя, оці всі ж на Пісках були. дев'яносто третя, дев'яносто перша, дев'яносто п'ята, вісімдесята, вісімдесят перша. І різних багато бригад, які з нами були, блін, це саме найкращі мужики, які колись я бачив. Да, може вони там, блін, як в новинах казали, там і випивші були, блін, та це ж війна, хто там не вип'є і не зіп'ється. Всім страшно, всім лячно там. І всі бригади, які з нами були, це саме найкращі люди, які взагалі були. Бо тому що вони там були. Коли було перемир'я і в них наказ не стріляти, вони нам все БК видавали, віддавали все БК, сказали, хлопці, у нас перемир'я, ви воюєте.
Вони нас просили, ну,
Вони все БК отак, машинами.
їх криють вогнем, вони не мають права стріляти, у них приказ. І вони до нас зв'яжуться, хлопці, поможіть, тому що
Да, ми тоді мали
А кого
нам приказ, а в
виходити з Пісків.
припинення вогню не, не стосується, як
нас нема приказу.
Ми,
він казав?
Ну, і
да, ми два тижні, коротше, ми мали виїхати.
Каже, у нас припинення вогню, а кого офіційно тут немає, припинення вогню вас не стосується.